Паті.
Всім привіт!
Всім привіт! Ми сьогодні будемо яйця сьогодні
Ну, типа кіндер.
знімати. Ну, типа кіндер.
<laughs> Ми сьогодні будемо
Давай розпочинаємо.
Па.
розпаковувати яєчка.
І хто, і в кого, ну і в кого, ну і в кого окажеться круче игрушка, і хто її виграв.
Давай покажемо, які. Ось. Ну, давайте так. Є для хлопчиків і для дівчаток.
Погнали.
Оце мої.
<clears throat> Давайте, по черзі.
А це мої.
Тато допоможе нам.
Давай допоможу.
Оце. Папа.
Папа.
На. Що у нас там?
Що?
Ось тут іграшка.
Ну мені
Що?
Ось іграшка.
попалось.
Та тут Мія, а Мія
Що в Дамірчика?
Так, відкрили.
і Дамір.
Досі, диви, що в тебе попалось? А ну.
Ану.
Що це таке? А ну подивись. Це хто?
Панди.
Панда?
Ану, мамі покажи.
А у
Панда.
мене непонятно що.
А що на малюнку?
У мене отаке.
А на малюнку що там?
У мене на малюнку отаке.
Давай подивимось, давай подивимось.
О! Ну і що ми забули про конфетки?
Дивись, це якийсь набор. Шпатель, пласкогубці і пилка, мабуть.
Це конфетки потом. Надо. Що, погнали ще?
Да.
Да, погнали.
Ви склали іграшки?
Погнали. Да.
Папа, виставляй Мієчкині, а Дамірчик виставляє свої.
Ще ключик в тебе попався.
Прикольний такий панда.
Ремонтувати будеш свої машинки.
У мене.
Так, розділимо їх.
Тоже попом.
Мене теж прикольно.
І в тебе класний.
Конечно.
Поможете мені, будь ласка,
Да, давай.
Да, поможем.
папа, тато. О, в неї якесь емоджі.
Так.
Емоджі.
Да. Кстати, знаєте, є такий мультик емоджі на Netflix. Ми його дивились, нам дуже сподобалось.
Угу. Друга частина, да?
На.
Я ще не дивився. О, у мене мишка. Тут є розвідка фіолетова.
Ні, я сама пою.
Ти сама спробуєш?
Ось у мене фіолетово, ну щось вони трошки перепутали
Ось все вже, дай.
і трошки,
І трошки оранжева вийшла, да?
да, і повністю оранжево вийшло.
Ну.
Ну, мабуть, всі,
А у мене таке.
мабуть, всі.
Файмики.
Слаймики? Це смайлики, доця.
Да.
Тебе зеркало таке, да.
Да.
Ось, дивіться, які в мене.
Чікс. На.
Ось, дивіться.
Ось, дивись.
Мабуть, всі фіолетові, тільки цей помаранчевий.
Показуй смайлика.
Дивись.
Ну, який гарний. А можна я подивлюсь?
Скажіть, це нечесно, коли ти...
Прикольний такий смайлик.
Скажіть, це типу нечесно, да, типу ти
Що, відкриваємо?
А ну, Дамірчик, покажи.
хочеш фіолетову?
Ложечка така.
Ведмедик такий.
Да, дуже гарно.
Ні, ложечка хай буде поки, дось. Ми ж не їмо поки. Ми пізніше поїмо.
Опа.
Давай, що нам попало?
Потім будемо куштувати, да?
О, що.
Ой. Фіолетовий.
Давай допоможу.
О, а у мене якийсь пістолет.
Да.
Пістолет?
Да.
Доставай.
Ну, складай.
Він така дуже запакований. Зараз ножниці.
Мія, в тебе фен. Диви, іграшковий.
О, диви, будеш волосики сушити. Як феном ти сушиш волос?
Дамір, дай сюди я ти.
Отак, да?
Ти куди пішов?
Ножнички принести.
А.
Ось, ну, буде служити мої фігурки.
Да, в Дамірчика є така фігурка, ну це не з цих кіндерів. Це такий брелочок він купував, але вже не пам'ятаю де.
А ну, Дамір, а що це в тебе таке?
У мене пістолет.
Пістолет? А ти склав його, що ти вже другий береш?
Ні, я не...
Ні, ще не склав.
Ну, давайте, що перше.
Перший ключик, ми ж ложимо все по черзі.
Ну, я не знаю.
Ось твої іграшки тут, а тут Амічкині.
О, дивитесь! В ногу йому попав.
В ногу. То ти його ремонтуєш?
Все. Нога сломалась. Ну, у нас скоро челендж закончится.
Да, да.
Чого?
Бо у нас...
5 минут.
Ми вже розпакували половину яєчок.
Ну і скоро буде вже рішення, в кого буде круче. Да?
У мене
Ну да, ну мені здається, що кожна іграшка по-своєму крута.
у мене куча і у тебе куча.
Да, мабуть, у нас двоїх круто. Ну, знаєте що?
Не надо я зайнятий.
Бач?
О!
Ух ти, він ще й стріляє.
Ні, це мій телефон.
Давай далі.
Давай розпакуємо всі, а потім будемо пробувати.
Ой, давай покажемо до мамі.
Ну, знаєш, це просто для красоти.
Пістолет.
Дося, диви, що в тебе
Пістолет.
А мені попало якесь...
попало. Диви, да.
Я не знаю, що це.
О.
Я не знаю, що це.
Що там досі?
Ножниці.
Надо.
Ножнички.
Ой, ламало.
А тобі що там?
Ні, не зламались, їх треба просто прикріпити.
Ні, ну.
Ну все, у мене якась там ракета, не знаю, що це.
Не знаю, що це.
Покажи.
Це яке?
Так. Да я мамці. Ракета.
То дай я складу.
Будь здоров.
Ракета, мам.
То треба ж скласти. Це не ракета, це ж.
А я поки пограю з мишкою.
Ведмедик такий в тебе.
А де Дамірчик, а де ще одна штучка?
Так, такий милий. Я не знаю. Вот і ця штучка.
Яка?
Нічого.
А.
Зелена.
Ну, давай маму.
Ножнички. Хочете, я сейчас вам покажу ці ножники?
Ось.
Ножнички.
Я хотіла.
Ні, Мія, Мія, будеш держати його?
Дамірчик, давай ми всі розпакуємо, а потім положимо і подивимося, в кого що попалось. Добре?
Мішка, мабуть, Мішка буде самий милий в цьому роликі.
А ти
Так?
Ну да, в тебе такий нормальний набор. Ключ, ведмедик, ракета, пістолет.
Та ну це так.
Що, відкриваємо?
Тепер я.
Давай, що, Мічка, що в тебе?
А я.
Ого ж.
Щось серйозне вміє, да?
О.
Сейчас вам покажу.
Добре. Покажеш нам.
А ну. Показуй, що це таке?
Дамірчик, ти справляєшся?
Угу. Не забудьте зайти на мій канал і на мій отдельно.
Це метелик.
Ні, це браслет, да.
Хай глядачі ставлять нам лайки, підписуються на наш канал, а то вони дивляться, але не
Да, ну і
Папа, давай
підписуються, да?
да, не ставте лайк.
такой
І обов'язково пишуть коментарі.
на петики начнем.
Кому який подарунок,
Давай.
Угу.
сюрприз найбільш сподобався, Міїн чи Дамірчика, да?
Це браслет.
Це потрібно і справді, якщо ви не ставите лайки.
Добре. Це браслет?
Да, басе.
Да.
У мене я навіть не знаю, що це.
А, ще його наклейка є.
А у мене якась стойка з браслетом.
Ну,
<clears throat>
У мене машинка отака.
Дамірчика машинка.
Ну і дивитися, яка гладенька.
Шоколад там, да?
Доць, диви, що в тебе попалось.
Да, і такі гладенькі.
Гладенький, смачний, мабуть.
О, Мішка!
да как у тебя?
Ні.
Надо.
Ведмедик, да?
Це на олівець надівати.
А у мене. О, у мене теж!
На олівець або на ручку.
Да, мене теж.
Теж такий, да?
Дамір, відкривай свій.
Ну і останній у нас.
Привет.
Привіт.
Я Митька.
Знаєте, бо мій трошки раніше закончилось, тоді я виграв, бо в мене більше осталось. Кого більше осталось, хто і виграв.
Та вже не придумуй.
І порівну.
То ні.
Що там?
У мене більше осталось. У мене більше.
У вас однаково.
Ну, Дамірчику, що там?
Я не знаю, что я не знаю. Пистолет.
Мам, я очень хорошо проверяю.
Де?
О, ти клеїш?
Да.
Да, дуже гарно клеїть.
Не бачиш.
От викрутка в тебе, напевно, попалась.
Молодчинка.
Ось, не викрутка. Ой.
О, тебе прям цілий набор.
Ні, не так. Не так.
Да.
Ось все.
Ключик, ну і ще викрутка.
Мене тоже, мене тоже.
Отвертка, отвертка. Я люблю отвертка, не знала?
Ні, не знали.
Я тоже и убью.
Ти коли був маленький, в тебе був такий здоровий набір з різними інструментами.
Набор. А що, тепер потрібно куштувати, що ми дуже довго ждали.
Ну, скуштуй. Смачний.
Ще одна. Ми все должны.
На.
Ми все должны з'їсти це все.
Ну, все їсти це дуже багато буде і дуже шкідливо.
На.
Ну, ми з'їмо по три. А оце на завтра.
О, мам, давай я покажу.
Ну, пробуйте. І покажемо набір наших ігрушок, який нам попався, да?
А где, мам, какой красивый?
Да, дивлюся. Ну, що скажеш, Дамір? Смачно?
Попробуй ні.
Покажи.
Папу пригостите?
Угу.
Ні, дякую, я не хочу.
Ось
Ну, Мітька,
Пробуй, десь, потім уже візьмеш горішки.
пробуй, донь. Лайк.
Ай.
І так, які ж у нас іграшки попались? Так, подивимось.
У мене миска.
У Мічки попався ось такий
Мишка.
І фен,
ведмедик, фен для волосячка, ножнички такі цікаві,
ножниці, файмих таких цікавих не було.
смайлик дуже-дуже цікавий такий. І такий панда на візочку такому, який може
Панга.
Тепер моя очередь.
їздити.
Начинается сюда.
А в Дамірчика
Ну, ми не знаємо, що це.
якась дзига чи ракета,
Да. Ну і така машинка. Бум-бум.
машинка,
Мяу. Ну і отвертка.
викруточка,
Ну і пістолетик.
пістолетик,
Ну що ж нам стріляти? І ключик. Чик-чик.
ключик і теж ведмедик.
Ну і...
Ну що, сподобалось вам?
Да.
Да.
Будемо ще знімати такі, та?
Да.
Да.
Що скажете своїм глядачам?
Підписуйтесь.
Всем мама.
Пока.
Пока.
Всім пока!
Ставьте лайк, Куті за цей канал.
І підписуйтесь на канал, правильно?
Да.
Мічка, і ми ще забули показати браслетика, покажи свого. Ще ж Мічки браслетик попався такий. З всякими квіточками, бджілками. Дуже класний, да?
Метеликом.